Мої вітання з міста Дніпро, з нашої рідної України. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І сьогодні я пройду по своєму садочку невеликому, екзотичному. Покажу вам, на яких деревах є плоди. Ми більше зупинимося на цих деревах. І <clears throat> також, які дерева і в горщиках ростуть, я вам покажу, які з плодами. Запрошую всіх на мій канал і підемо на невеличку екскурсію. Стою я зараз біля свого конфетного зізіфуса. Він дуже гарно квітнув у цьому році і зав'язав отакі плоди. Вони дуже активно і, можна сказати, вони швидко ростуть. От якщо порівняти їх із інжиром, то інжир, от якось дивлюся, стоїть на одному місці. А <clears throat> зізіфуси, навіть діти приїхали, замітили, що ягоди наскільки збільшилися, що вони в активному рості і хорошо розвиваються. Це мій перший, перше дерево. І я вже не раз вам говорила, що в мене їх зізіфусів два. Це конфетний, а туди далі є у мене із порослі, який вирощений, це Янцзяо. Цей у мене конфетний плодоносить перший рік. Він і квітнув, можна сказати, перший рік в минулому році було тільки де-не-де квіточки, але він зав'язав всього одну ягоду. От дерева, я можу сказати, що дуже цікаві, тому що е, коли розпочався ріст і квітування оцього, е, цієї рослини зізіфуса, то верх дуже активно ріс. І я хочу вам показати, що на даний момент він вверху дуже пишно квітне, квіточки невеликі на ньому, отакі вони міленькі, але вже навіть по квіточках от видно, де отакі носики з квіточки торчать, це вже зав'язь плодика, і він продовжує квітнути і зав'язувати плоди, вони ще маленькі, а низ вже зав'язалися плоди, і вони довольно таке, такого не, не, ну, великого вже е, розміру, як для зізіфуса, він же ж сам по собі ягоди не дуже великі. Якого розміру ягоди будуть, коли вже повністю дозріли, я не знаю у конфетного. А в Янцзяо вони так, такі не дуже великі, ну, але й не маленькі.
От переходимо до, до мого наступного зізіфуса. Це у мене, як я вже сказала, янцзяо. І от е, ягоди е, такого, е, такої форми, вони довгенькі, набагато довші, е, як е, конфетний, і також дуже багато от зав'язі на ньому чимало, і вони непогано розвиваються. І дерева вже десь, мабуть, до трьох метрів. Вони дуже-дуже дали великий ріст і хорошо підросли, а іменно в цьому році. Тому що <clears throat> вони тільки не в прошлому році, а в позаминулому році були висаджені в ґрунт. Отакі короба я вам вже показувала, тому що у нас тут дуже багато вологи, підпочвенні води підходять дуже близько до поверхності землі. І от я не знала, чи вони в мене приживуться, чи вони будуть рости. Тому докупила я друге дерево, воно в мене, це що янцзяо дуже гарно розвивалося і в горшках. І, мабуть, один рік у мене поросло зізіфус конфетний у, в контейнері, в горшку, а потім я їх разом висадила у землю. І вони дуже пішли гарно розвиватися. І от перший рік, виходить, що хороший урожай на оцьому янцзяо. Читала я багато літератури і блогерів дивилася іменно по цих рослинах. І одні розповідали, що повинні бути там квіточки, от квіточки не п'ять у них таких пелюсточок, а більше, і вони повинні запилятися між собою. Але я хочу сказати, що я не можу підтвердити цю інформацію, можливо, це вона і правильна. У мене от янцзяо, він уже давно, ще до війни, він куп, купувався, і перше його плодоношення, воно відбулося майже, я його купувала, мабуть, у розмірі десь, може, сантиметра тридцять-сорок, така була невеличка тичечка. Потім він дав бокові відросточки, і от на тих відросточках, мабуть, на третій, чи, мабуть, і на другий рік він заквіт і дав плоди. У мене є відео на каналі, це в самому началі, коли я тільки свою діяльність розпочала на Ютубі. І виходить, що <clears throat> йому не було з чим запилитися і з ким запилитися, але він дуже рясно дав плоди, і вони не осипалися. І оце було наша перша дегустація цього, цих плодів, іменно плодів зізіфуса.
Тому я не знаю, як вони змогли запилитися, як вони дали плоди, і були кісточки. Правда, я їх не сіяла, не садила. А от зараз у мене поряд ростуть два дерева, вони також дуже гарно запиляються. Е, уже я по цьому році бачу, що дали багато плодів, тому зізіфус, я не знаю, або потрібно два дерева для запилення, а можливо для цього потрібно тільки й одне дерево, тому що в мене дуже гарно плодоносив, як я вже сказала, янцзяо і без запилення. Ну, це те, що я хотіла розповісти про свої зізіфуси і про свої, е, ну, свій догляд, е, свої спостереження за цими е, деревами. Зараз переходимо до моїх інжирів. Оце перший е, кущик, який я показувала, я його висадила в цьому році, і він гарно пішов в ріст. На ньому багато ягод зав'язалося. Я не знаю, чи вони дозріють, вони такого, але вони вроді би як стоять на місці. Розмір, мені здається, що підросли вони тільки чуть-чуть, но вони гарно держаться, вони насичено зеленого кольору, і це, по-моєму, інжир долмацький, якщо я не помиляюся, тому що цей черенок мені давала моя подруженька, і він гарно вкорінився. Він довго у мене в контейнері ріс, такий бідний страждалець, але він гарно пішов в ріст, йому все сподобалося, і от навіть пішли рости молода поросль. Я не знаю, чи вона визріє і як вона перезимує. Наступний інжир – це мої, це мій пересорт, можна сказати, прийшов. Ягоди дуже, дуже такі наливаються непогані, мабуть, будуть не, не маленькі, але я не знаю, чи він е, успіє в цьому році визріти. Е, цього інжира також перше плодоношення в цьому році, тому що він ріс у мене в контейнері. Е, він дав був одну бребу чи фігу, але вона відпала, і я навіть не куштувала його і не знаю, що це за сорт. Цей інжир я купувала як паначе, але видно, що він не вар'єгатний, і продавець, мабуть, ну, помилилася, не, не той мені продала. Але нічого страшного, якщо смачні плоди, мені головне, щоб вони визрівали, дозрівали, успівали. Ну, цей рік, як ми вже всі знаємо, що він, можна сказати, не показовий, тому що оці всі заморозки, оця вся погода ненормальна, нам внесла свої корективи, і ми не знаємо, чи визріють ці інжири, чи не визріють.
От переходимо, ще один поряд кущ росте. Це в мене турецький коричневий. Дуже багато також він фіг нав'язав. От на кожній гілочці такі гарні висять плоди. Я на них пообривала листя. Його, зрозуміло, що я формувала, дивилася інших блогерів, які займаються іменно інжирами. І плоди такі, видно, що вони налиті, не засихають, нічого, все нормально з ними, але чи вони визріють, я не знаю. От вони розмір отакий у них, вроді би і не маленькі, ну ще, я думаю, що якщо буде теплий вересень, то, можливо, наші інжири нас і порадують. І от останній кущ тут у мене росте. Це, е, я не пам'ятаю, який я купувала, треба дивитися, але він також весь в плодах, і на нього багато і сонечка попадає, але чи вони іменно дозріють, чи не дозріють, отак він весь в цих плодах. Ми вже на цих, на цьому кущі було, по-моєму, дві фіги. Бреби він, на ньому і бреби були, він з зими вийшов із бребами, але вони всі відпали, він скинув. Зараз я також от трохи прощищала там внизу, і ну, дозрівають, видно, що вони наливаються. Ягоди не дуже великого розміру, такого середнього, але він дуже солодкий і смачний. Який це сорт, також треба виясняти. Може, мені хто напише, хто займається інжирами, О, то буду дуже вдячна. Ну, це моя хурма, я вам показувала її, це сосновська, вона дуже рясно цвіла. О, квітів було багато, зав'язів було багато, але потім вона передумала і вона все скинула. Е, і в цьому році, от, виходить, в мене дві хурми, ще одна є у мене дар Софіївки, та взагалі була підмерзла весною, а сосновська дуже гарно була, нав'язала плодів, але вона все скинула. Но в цьому році я дивилася, також получала інформацію з других відеороликів, других блогерів, то у дуже багатьох практично всі хурми, навіть не тільки сосновська, а й другого сорту, вони поскидали плоди, і в цьому році дуже мало у кого позав'язували плоди хурми.
Це мій дар Софіївки. От вони ростуть поряд одна з одною, але ця видержала заморозки, а дар Софіївки дуже підмерзла. Я вже говорила, вона розвиток взагалі розпочала десь, мабуть, в середині червня. Я навіть думала, що вона і не виживе. І там далі от у мене ще азіміна, вже гарне таке деревце сформоване, воно прививки мої, я привила пріму на ньому і надіюсь, що в наступному році, можливо, хоч дасть квіточки. Зрозуміло, що, навірно, ще плодів не бачите мені, але надія все-таки вмирає останньою. Це ще одна азіміна, вона в мене замот-, закутана, замотана ціле літо від сонця, розвивається також непогано. І е, то пріма, а це у мене, я вже показувала вам, е, як же вона, Шенандоан називається. <clears throat> Ну, дуже гарно, я тільки в цьому році її висадила в ґрунт, тому вона була під защитою від сонця, але розвиток її йде добре. Ну, плодів, зрозуміло, що ще довго не, не чекати від неї. Ну, от переходимо тепер. Це мій сад. В сад ми не будемо заходити, я вам показувала вже е, маракую, все добре з нею. Плодоносить, і плоди вже почали відпадати. А от мої тут стоять, стоять всі контейнерні рослини. От перша це Анона черемоя, і я вам вже показувала, на ній гарненькі зав'язані плоди. От все-таки вийшло в мене опилити, запилити її, і плоди активно ростуть і гарно збільшуються. І їх десь у мене, мабуть, десь штучок п'ять зав'язано. Ну, мене радує то, що вони дуже крепко держаться поки. Вона їх вирощує активно. Як я її запиляла, я вам показувала. Будемо надіятися, що все-таки вона дасть, е, ну, що вона виростить ці плоди і дасть нам зробити дегустацію, попробувати, якого вони смаку. Е, вона і вверху там є зав'язі. Я не знаю, чи я її сфокусірую, <clears throat> той плод.
Мабуть, ні. Е, ну, неважно. Я потім, коли вже будуть дозрівші плоди, то я обов'язково, ми ще проведемо екскурсію, будемо спостерігати, як вони ростуть і як вони збільшуються у розмірі. Це друга сторона коло мого садочку. Оце в мене джекфрукт, і непогано він росте. А це я, мені в цьому році Танечка дала інжири деякі нові сорта і отаку маракую. Це інкарната, це та маракуя пів, північна, по-моєму, яка буде рости у відкритому ґрунті. Але вона в мене ще посаджена в горшки, і от я подивлюся, як я з нею справлюся. Далі в мене от іде гуаява, це моє дуже велике дерево. І ви бачили в минулих роликах минулого року, дуже багато було плодів на цій гуаяві, і вони дуже смачні, дуже великі були. А в цьому році от я бачу тільки один плодик вона зав'язала, і, мабуть, моя гуаява буде в цьому році віддихати. Але йдуть молоді прирости на ній, а на молодих приростах вона завжди дає квіти. І гуаява має таку властивість, що вона може квітнути цілий рік і цілий рік зав'язуватися плоди. Одні будуть дозрівати, другі будуть тільки зав'язуватися, йти в рост. Але у нас не такі, зрозуміло, умови для неї. Їй зимою, взимку холодно, і вона, ну я не думаю, що вона взимку може давати, зав'язувати плоди. Те, що зав'яжеться до зими, оте буде й наше. Поряд з гуаявою у мене моя біла сапота. Це моя улюблена, можна сказати, рослина. Скільки вона в мене я, ну вже років чотири або п'ять, я навіть не знаю, не пам'ятаю, в якому році вона до мене приїхала, але ну, я її просто обожаю. Вона і не капризна, вона і росте непогано. От влітку вона скидає листя, вона майже така голенька стоїть, а потім йдуть отакі молоді гілочки, гарнесенькі, вона так обростає, і вони такі аж різнокольорові, з коричневим відтінком. Плоди вона зав'язує взимку, ну, мабуть, десь у лютому місяці. І в минулому році я їх обривала трохи, тому що було дуже багато зав'язано. А в цьому році я вирішила її взагалі не, без-, не турбувати. І що я вам хочу сказати, вона сама гарно регулює ці плоди. І от ті, які поближче до зав'язані, от іменно так як джекфрукт, В'яже. Він, оці ж жіночі квітки у Джека Фрукта, вони на оцих товстих гілках, а мужські вони більше на отаких тон, тоненьких гілочках. Отак само і біла сапота. Ці плоди, які нав'язані на таких основних оцих стовб... на... біля стовбура, от я вам показую, видно, як вона прям на оцих товстих гілках відквітла і зав'язала плоди. Вони дуже великі. Я от найбільший плод там трошки далі. Я піднесу руку. Зараз я зроблю так, щоб якось вам більше видно було. І от оцей плід на фоні моєї руки, він вже так, ну як гарне величеньке яблуко. До якого розміру вона їх доростить, я не знаю, але вона їх держить, і вони ще насичено зеленого кольору. Уверху вона також, от видно, що ростуть прирости. Вона була, я ще раз повторюсь, скинула всі листя, а зараз гарно обростає. І плоди, які вона залишила, вони гарненько ростуть. Але вона по цей день ще їх скидає і формує те, що вона виносить, те скуштуємо і попробуємо, якого, які вони на смак. І як я вже сказала, що ця біла сапота, вона квітла у лютому місяці, опилювачів не було, і <clears throat> більше всього, що там кісточок у плодах немає. Але коли я виносила на вулицю, деякі ще все-таки квітли, і, можливо, десь якийсь плід вона залишить, який запилився нашими сікарахами. Тому що багато мене запитують, чи в мене немає на продаж білої сапоти. Я її старалася і укоріняти, і відводки робила. Вона відсушує ті гілки, на яких ви робите відводки, і е, укорінення в мене ні разу не вийшло і не вийшло. Я не здаюсь, зрозуміло, що я обрізаю гілочки і стараюсь її укорінити. Що вийде, не знаю. Ну, на даний момент поки що у мене нічого не вийшло. А гарно вона, по-моєму, дає з кісточок гарні такі росточки, і потім ці, цей рост можна прививати. І тоді виходить таке гарне дерево. Ну, мушмула гарно росте. Вона ще, зрозуміло, що їй росте, і вона квітне десь у жовтні, листопаді, тому нічого немає. Далі йде лавровий лист. І фейхоа – це пусте дерево, яке в мене взагалі, мабуть, потрібен опилювач. І я його постараюсь обрізати, бо воно дуже в мене високе. Черенки мені Танечка дала, я постараюсь їх укорінити, можливо, або прививки зроблю. І е, закінчую цей ряд. У мене Е, авокадо. Авокадо — це рід. Воно в минулому році таке було. Хворі листочки, опадали вони. В цьому році воно дуже себе гарно почуває. Якщо це від того срабатує, що я, чим я поливала, я вам потім скажу. Я подивлюся, як воно себе буде почувати, бо в цьому році воно дуже в мене гарне. Ну, дійшли ми до моїх гранатів. Один гранат у мене той, що там в мене є відео на моєму каналі. Це гранат, який дуже в нього великі, крупні такі плоди. Їх в минулому році трохи порозривало, бо пішли дощі, і вони там такі негарні, розчерепіняні всі. А в цьому році він дав один плодик, але вони були висаджені в минулому році тільки в ґрунт. Можливо, це спрацювало. І я хочу показати, що от іде в мене отака поросль і біля одного граната. Я малу поросль поудаляла, а та, що товстенька, величенька, я її залишила. І так же сам я зробила біля оцього граната. І виходить, що я зможу весною, во всякому случаї буде попитка в мене, привити до отаких гарних, до гарної порослі інші сорти гранатів. У мене є гюлоша, в мене є агдона, в мене є кримський полосатий. І от я хочу, щоб вони росли. Ну, нехай вони в місті ростуть. Тут гарно їх укривати. Трошки, можливо, не неудачне місце, бо тут немає зранку сонця, але воно десь з одинадцяти часов сюди пере, переходить і цілий день до вечора ще пече гарно гранатики мої. Вони люблять велике сонечко. Їх нав'язано, ну, можливо, десь плодів десять, можливо, більше. Я не считала, але на цьому дереві трохи є плодів. Ну, а це по гранатах я вам розповіла. Подивимося, як у мене весною приживуться ці прививочки. Ну і на завершення. Тут у мене голубіка. Тут п'ять її сортів у мене. Ще один от ще є, ягоди поступово дозрівають. Це самий пізній сорт. Але я вам показувала, я в цьому році їх не прикрила від сонця. Вони, цей кущ дуже попікся. Я думала, що він захворів грибковими якимись захворюваннями. Але дивлюсь, що йдуть вони гарно в ріст, ростуть от молоді прирости вона дає, її розчистю трошки, і голубіка, ну, вроді би, як непогано себе почуває. І <clears throat> з цієї сторони в мене росте виноград. Виноград він Деякий дуже гарно зав'язався. Я, це не екзот, я вже вам не буду виноград показувати, тому що він отак, ну, біля забора росте отаким ряд, ряд у нього, аж туди до мого інжира, який я висадила. На цьому я відео своє хочу закінчити, побажати всім хорошого, спокійного дня, ще теплої, гарної погоди для того, щоб все те, що у нас зав'язалося, визріло, і виноград, і інжир, і хурма, у кого вона залишилася, не осипалася. Бажаю великих урожаїв, солодкої ягоди і якнайшвидше дождатися нашої перемоги. До побачення!